За весь час існування серії Ніндзяго було випущено чи немало кораблів ніндзя. В цьому відео я, Панташ, оціню кожне від найгіршого до найкращого. Поїхали! Шосте місце. Фінальна битва за дарунок долі 4+ Legacy. Сет вийшов у 2021 році, коштував $50 і є перевипуском сету з такою ж назвою 2015 року. Був випущений для найменших дітей. Головний його мінус – це ціна в $50 за такий маленький набір. В ньому всього 4 фігурки і 150 деталей. Це просто якийсь капець за таку ціну, тому я його вважаю найгіршим баунті з усіх. П'яте місце. Дарунок долі. Випущений в 2012 році, коштував усього $80 і мав 780 деталей, 6 мініфігурок, що навіть дуже добре за таку ціну, але з мінусів можу відмінити те, що через малу кількість деталей не виглядає дуже масивно порівняно з іншими кораблями з цього списку. Дарунок долі перегони з часом. Четверте місце. Випущений в 2023 році за $160 і має 1739 деталей, виглядає навіть досить круто і має 6 мініфігурок. Він навіть досить хороший, але гірший і дорожчий за наступні позиції. Третє місце. Legacy Дарунок долі. Випущений в 2020 році, був перевипуском Дарунку долі з 2012 року. І, як на мене, одним з найкращих прикладів перевипуску набору. Хоч він і коштує в півтора рази більше, тобто $120, але виглядає набагато масивніше і має аж 7 мініфігурок і 1781 деталь. Друге місце. Фінальна битва за дарунок долі. Вийшов у 2015 році, коштував ті ж $120 та мав аж 8 мініфігурок та додаткові два маленькі приводи, які надягались на голови персонажів. І однією з найкращих реалізацій цього корабля в Лего, має крутий механізм відкриття парусів, також в комплекті є ворожий дракон, який теж непогано зроблений. Тому 1253 деталі за $120 є повністю виправданими, та корабель посідає друге місце нашого топу. Дарунок долі з фільму. Перше місце. Вийшов у 2017 році, коштував $160, мав 2295 деталей і 7 мініфігурок. Але причина, чому він стоїть на першому місці, це не ціна і не фігурки, це його вигляд, він просто прекрасний. Також має круту функцію розбору на модулі, через це все він повністю відбиває свою ціну і посідає першу позицію мого топу. Я сподіваюсь, вам сподобався мій топ, а якщо ви з чимось не згодні, то сміло пишіть в коментарі, я все прочитаю. А на цьому я з вами прощаюсь, з вами був Панташ і до зустрічі!